Всім доброго дня! Зараз ми знаходимося вже в Німеччині. Буквально нам залишилося 150-160 кілометрів. Ми будемо на кордоні між Німеччиною і Польщею. Ось позаду мене ось така красуня, це Kia Niro 2020 року. Рестову ми доставляємо для нашого замовника. Зараз заїхали перед Берліном на ось таку заправку Ionity. Хочу вам показати, як за допомогою телефону, за допомогою додатка ви скануєте, скачуєте і, в принципі, підключатися не є дуже тяжко. Знімає за одну зарядку 40 євро. Ціна 0,75 цента за 1 кВт. Відповідно, на 40 євро ви можете зарядити майже 55 кВт. Ось бачите, воно зараз відраховує. Нам залишилося ще чуть-чуть, доб'ємо до 50 кВт, там до 55, тобто всі використаємо 40 євро і будемо їхати далі. Хочу сказати, що маємо ще в наявності в Україні три автомобіля, три Kia Niro, одна чорна 15 500 євро, друга 16 900 і ще одна синя 17 900. Тобто 15 500 це є 19 рік до рест, 16 900 і 17 900 це є рестові чорного і темно-синього кольору. Також вчора я закидав один автомобіль ще присутній, є Kia Niro білого кольору в Нідерландах. Можливо, кого зацікавить, телефонуйте. Більш детальна інформація по телефону. А ми ось зараз ось таку красуньку доставляємо в Україну. Всім гарного дня. Дякую.